Доки політики розбирають по крихтках мирний план щодо України, повномасштабна війна забирає життя наших героїв-захисників. Сьогодні горішньоплавнівська громада попрощалася із солдатом Євгенієм Гончаровим.
Скорботний день 27 листопада 2025 року. На кладовищі Горішніх Плавнів зібралися містяни, щоб провести в останню путь солдата Збройних сил України Євгенія Гончарова. Чоловік загинув у бою за незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Із прощальним словом до присутніх на похованні звернувся міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу вічності нашого земляка, солдата Збройних сил України Гончарова Євгенія Сергійовича. Народився Євгеній 17 травня 1983 року в місті Комсомольську. Навчався у загальноосвітній школі номер 6, потім тривалий час проживав в місті Харкові. Після повернення до Комсомольська працював на підприємствах міста. 21 листопада 2024 року був мобілізований на російсько-українську війну. 20 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання, виявивши стійкість і мужність, солдат Збройних сил України Євгеній Гончаров героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Євгенія Гончарова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Прапор України, що вкривав домовину, військові передали родині загиблого героя. Покойся з миром. Поховали солдата Збройних сил України Євгенія Гончарова на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно».